Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Молдавія забила на Європу. Основна частина жителів Республіки Молдови, себто люди, які проживають на території Молдови, виступили проти входження Молдови в Європейський Союз. Статистика дуже проста. На референдумі, який відбувся вчора, про входження Молдови в Європейський Союз, п'ятдесят п'ять відсотків проти сорока чотирьох, п'ятдесят п'ять відсотків проти входження Молдови в Європейський Союз, сорок чотири відсотки за. Навіть по Кишиніву тільки сорок п'ять відсотків жителів Кишинів, Кишиніва, столиці Молдови, за входження в Європейський Союз. Отже, основна частина жителів Молдови проти входження в Європейський Союз. Правда, залишаються ще й європейські діаспори. Але сигнал тривожний. Сигнал тривожний, тому що більша частина молдаван дивляться в сторону нашого північного сусіда Росії. І це не може не те, що стривожувати, це взагалі страшний сигнал. Страшний тим, що, що європейські цінності, європейські цінності, свобода, демократія відступають перед азіатськими цінностями. Сказав би я так. Але тут нічого не поробиш. Хоча Майя Санду намагається оскаржити результати голосування. Вона каже, що були дуже багато, було дуже багато фальсифікацій, каруселей, договорних черг і взагалі був масовий підкуп виборців. Що буде далі, покаже час. Молдова суверенне, суверенна держава, і втручатися в її справи я не буду і нікому не рекомендую. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуємося на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.